Перша наша сьогоднішня машинка в роботі Mitsubishi Galant. Таким чином заводські тканинні сидіння виглядають зараз. Будемо ставити чохли від партнерів, комбіновані з алькантарою в центральній частині. За декілька годин буде дуже класне перевтілення, будемо все показувати обов'язково.
I want all that you are. And I saw from the cathedral you were leaving me. Yes, I saw.
Перша машинка в нас вже готова, Mitsubishi Galant. І таким чином тепер виглядає салон. Лінійка Leather від наших партнерів, комбінована з італійською алькантарою в центральних частинках і арпатак по бокам та позаду. Установку виконували обов'язково з ушивом посадочних частин, аби щільно все прилягало і нікуди не зміщалося в процесі експлуатації. Клієнт задоволений, це, в принципі, найголовніше. Морщинки, які можуть бути зараз, вони розладяться в процесі експлуатації. Спочатку комплект був просто скочений у рулон, а потім деякий час ще полежав у коробці, перш ніж приїхати на установку. Другий ряд швидесенько показую. Аналогічно італійська алькантара в центральних частинках. Геометрія спинок посадок обов'язково нами збережена. Підлокітничок відкидається, підстаканнички функціонують. Все вийшло дуже класно, повноцінні кишеньки теж додали. Клієнт задоволений, ми задоволені, чекаємо наступну машинку.